Акула-бик або сіра бичача акула. Живуть представники в субтропічних і тропічних водах всіх океанів. Часто заходять в прісні води. У них характерне веретеноподібне довгасте тіло, рило коротке, масивне, притуплене. Поверхня тіла забарвлена в сірий колір, черево біле. Максимальна зареєстрована довжина тіла 4 метри. Раціон акули бика дуже різноманітний і складається з костистих і хрящових риб. Розмножується живородінням у посліді від 1 до 13 новонароджених. Це один з найагресивніших видів акул, який становить небезпеку і для людини. Акули-бики досягають досить великих розмірів. Акули-бики самі кремезні серед сірих акул. Вони мають найпотужніший укус серед всіх нині живих акул.
Гігантський кальмар. Мабуть, одна з найзагадковіших тварин нашого світу. Його можна зустріти в субтропічних та помірних зонах Тихого, Атлантичного та Індійського океанів. Виглядає він як звичайний кальмар, тільки більший та тіло в'яле. Його очі дуже великі. Його великі щупальця можуть переламати восьмиметровий залізний трос. Він дуже великий, тож зустріти його можна на глибинах, але зрідка його можна зустріти і на поверхні. Але це дуже рідке явище. Найбільший екземпляр знайшли на берегах Нової Зеландії у 1887 році. Він досягав завдовжки 40 метрів і 17 сантиметрів.
Акула-домовик – це глибоководна акула, єдиний представник роду будинкових. У багатьох джерелах інтернету згадується як акула-гоблін. Свою назву отримала за химерну зовнішність. Рило цієї акули закінчується довгим дзьобовидним виростом, а довгі щелепи можуть далеко висуватися. Забарвлення теж незвичайне, близьке до рожевої. Найбільша відома особина досягала довжини 3,8 метра і важила більше 200 кілограмів. Зустрічається по всьому світу від австралійських вод Тихого океану до Мексиканської затоки. Раціон складається з глибоководних кальмарів, крабів і риб. В цілому науці відомо лише 45 екземплярів цієї акули, виловлених або викинутих на берег. Вперше цей вид науково описаний у 1898 році.